Коли ж ми свої цінності не формуємо, не усвідомлюємо, або забуваємо, або знецінюємо, тоді йде неприємна така річ, як я всюди і ніде одночасно. Я є, але по факту мене ніби й немає. І це така необ'ятна пустота, вакуум во ім'я вакуума. І цей вакуум, він отут під ложечкою сосе і болить, і неможливо його витримати. Воно таке, як, навірно, що ломка в наркомана. Я не пробувала, що це таке, але по розповідям і по фільмам собі плюс-мінус уявляю. От мені здається, що воно дуже схоже саме на цю ломку наркомана. І ти в цій пустоті, ти її не можеш видержати, тебе як чорти зсередині роздирають, бо ти ніби і всюди є, але тебе немає. Ти щось і послухав, щось подивився, десь ти був, щось ти робив. Де що, непонятно, як, вроді всього потрохи, але ні о чому. І ти такий слегка потеряшкін. І от коли ми в цьому